Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Покровський напрямок – найважча та найтехнологічніша ділянка фронту. Саме туди дрони вирішують долю боїв. Воїни 67-ї бригади використовують наземні роботизовані комплекси, щоб підвозити боєкомплекти і евакуйовувати поранених. Таким чином рятують життя водіїв, яким не доводиться їхати до лінії бойового зіткнення. З Донеччини репортаж Владислава Круглова.
На такому дроні евакуюють з поля бою бійців. Тобто людина сюди ось так лягає і спокійно може виїхати. І для цього не потрібен водій, це саме головне. Тобто це дуже зручно і не ставить під загрозу життя інших військовослужбовців. Тобто ось така залізяка витягає одного-двох поранених.
Цей український роботизований комплекс «Терміт» бійці 67-ї бригади тестують на максимальне навантаження на одному з полів Донеччини. Він гусеничний та доволі швидкий, може їхати до 15 км на годину.
Це евакуаційно-логістичний дрон, який повинен доставляти вантажі на передній край, а також евакуація поранених. Ну і, звісно, не дай Господь двохсотих. Він може працювати як платформа. Так ми зробили ще сцепне устройство, він може ще працювати з причепом. Значить, він може на собі перевозити 220-250 кілограмів вантажу, от, або двох озброєних, екіпірованих бійців.
Наразі бійці 67-ї бригади тримають оборону на Покровському напрямку. Ця ділянка фронту доволі технологічна і переповнена дронами. Тож такі машини воїни використовують для порятунку життів чи підвозу БК. Хоча ще кілька місяців тому він виконував зовсім іншу функцію.
До нього є ще приспособлення, постановка мін.
Тобто він може заміновувати сам їздити?
Да, він може ставити міні-загородження, невеликі мінні поля, доставляти колючий дріт, ягозу, може доставляти ящики з боєприпасами.
Бійці кажуть, дрон дещо переобладнали та встановили додаткові кріплення для причепу, аби він міг вести на собі більше вантажу. Та це не єдиний наземний дрон в арсеналі бійців, ще є колісний тарган.
Він, грубо говоря, з себе представляє маленький тягач, він колісний, повнопривідний, значить, має отакий причеп.
Такий причеп розчитаний на вагу 120-150 кг. Машина, ну так сказати, дуже потужна, але по сравненню з термітом, ну, вона більш, ну, тихоходна. Тобто неї треба потихеньку, да, вона теж маневрова.
Евакуаційно-логістична платформа «Тарган-2К» теж українська розробка. Їде на швидкості до 10 км на годину і має запас ходу на десятки кілометрів. Та яким би дрон не був, колісний чи на гусеницях, керують ним за допомогою «Мавіка».
Це всім відомий Mavic. В основному їх використовують для розвідки, для скидання скидів з цього дрона. Ми його використовуємо як супровід наземних дронів. Тобто цепляємо на нього такий ось ретранслятор. Цей ретранслятор дає зв'язок на наземний дрон. Ну, тобто, щоб далі дрон їхав.
Працює два оператора. Один оператор дрона, який за ним слідкує, і другий оператор роботизованого комплексу, який його веде. Поэтому його досить, ну, добре видно. Але ми їздимо тільки, як, ну, називається, можемо їздити по сіряку, ну, тобто, коли дуже мала активність і VIP дронів, і дронів розвідки.
Вирахувати ці машини можна так само з дрону. Та здебільшого, кажуть бійці, ворог намагається зупинити їх ребом.
В основному влияють реби. Їх реблять, от цього дрон тіряє зв'язок. Тобто, якщо тіряємо ми Мавіка, розуміється, ми тіряємо зв'язок з наземним дроном. Загубимо Мавік, потеряємо ретранслятор, який передає на нього зв'язок. Потім дуже тяжко буде вернути наземного дрона. Це треба задіювати людину, щоб його вернуло. Так, по-іначе ти його не вернеш.
Ці дрони є вкрай цінними, тому бійці усіма силами їх бережуть. Кожна така машина коштує сотні тисяч гривень. Та найголовніше те, що вона робить – це рятує життя. А його не купити за будь-яку суму.
Проще послати цей дрон, щоб він їхав, супроводжувати його, щоб він там щось доставив, когось там вивіз, чи послати людей, щоб вони цим займалися. Ну, тобто, може піти три людини і, не дай Бог, вони можуть не вернутися. Дрон, ну, це всього лиш, як, якщо дивитися правді в очі, це железо. Якщо не вернеться воно, ну, купиться нове, життя не повернеться назад.
З Донеччини Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.